Друзі, всім привіт! Готую рибку у фольгі. Адигейська сіль, перець лимонний і сам пан лимон. Всім оцим я зараз рибку здобрю, фольгу закрию і готуватись буде в електрогрилі. Нічого такого. Але нагадую за такий смачний, корисний і швидкий рецептик. Будь ласка, готуємо разом, друзі. Ось така краса. Завертаємо тепер. Я таку лодочку зараз зроблю, закриту, звичайно. Ось так. Перша порція готова. І ще одна буде. Дві порційки в мене на двоїх з чоловіком. Всім смачного, друзі! Рибка в грилі. Буду тепер запікати. Можна в духовці так робити. Ну, у мене на дачі, я вже якось казала, тільки гриль, тому роблю у грилі. Температура сто сімдесят градусів на тридцять хвилин.